Маніяку не щастить. Авторка Таня Овдійчук. Читає Валентина Виноградова. В понеділок бабуся попередила, що дідусь виїжджає до нас у середу. Ура! Зрадів мій брат Арсен, бо коли в нас дід, йому можна не йти в садочок. В цю середу? Перепитала мама. Це що, після роботи пироги пекти? Мама працює начальником і тому куховарить лише у вихідні, коли ми просто нафаршировуємося ситними дерунами з сметаною, а ще фірмовим печінковим тортом. В суботу та неділю в нас найароматичніші дні, коли приходять гості та родичі з дарунками. Але вже починаючи з вівторка, смакота закінчується, і ми живемо звичайним життям. Дивимося телевізор, смажимо яєчню, варимо макарони до сардельок. Наш сільський дід, що давно на пенсії, такого не розуміє. Він каже, що господиня має готувати щодня і вимагає до столу фірмовий торт. Але то був лише понеділок, а у вівторок Арсен побився в садку, і наша родина перейнялася вихованням. Мама цьомала подряпини і вчила, що битися не можна. Потім тато вчив брата, що він чоловік і повинен постояти за себе, і що рюмсати не можна, бо він не дівчинка. А в середу мама увірвалася в квартиру ні жива, ні мертва. Гупнула дверима і виснажено осіла біля стіни, закривши обличчя руками. У мене тремтіли руки, коли я допомагала знімати її черевики. З кімнати вийшов тато, зблід, схопив маму в оберемок і затяг у кухню, відпоювати чаєм і з'ясовувати глибину горя. А нам сказав бути тихо і не заходити. Спочатку ми з Арсеном зачаїлися в кімнаті, але, почувши схлипування, підповзли до дверей і прислухались. Мама розповідала, як за нею надвечір гнався маніяк.
Я щойно повернула на нашу вулицю, коли побачила, що за мною крадеться якийсь чолов'яга, кремезний, у величезному чорному пуховику, руки до колін. І дихав він голосно, ніби паровоз, ще й щось гукав до мене. Гу, гу, гу. Я, звісно, не подала виду, що боюся, бо на днях знайомі розповідали, що діяти в таких випадках треба неочікувано. Щоб переконатися, що він стежить саме за тобою, слід різко перейти на другий бік вулиці. Якщо підозрілий тип також перейде, маєш 50%, що це маніяк. Тоді слід знову раптово змінити траєкторію. Якщо він і тепер поруч, то це 100% збочинець. Далі варто пристати до будь-яких людей і зробити вигляд, що ви знайомі, вітатися з ними, сміятися. Хай маніяк вважає, що це твої родичі. Але, як назло, біля сусідніх п'ятиповерхівок нікого не було. Тому я швидко йшла, тримаючись добре освітлених місць, а маніяк за мною, дико ревучи щось проти вітру. Разом ми зайшли у підворіття нашого будинку. Тут мені і смерть, подумала я, бо там якраз не було світла. Але згадала про діток і вирішила боротися за власне життя, не віддавати його за так. Глухі кроки збочинця наближалися в темряві. Я чула відразливе дихання, а до виходу з арки у двір було ще цілих 4 метри. Зі зброї в мене було лише 2 кіло картоплі, які я прикупила на борщ. Відбірна була картопелька, але що то порівняно з ціною життя. Тому я, як в кіно, розсипала бульбу прямо збочинцю під ноги, а двома останніми ще й жбурнула йому межи очі і вже без вантажу чимдуж побігла.
І що, спрацювало? Хрипко спитав батько. Мабуть, бо з підворіття він не вийшов. Сподіваюсь, гепнувся добряче. Ми з Арсеном забігли в кухню, щоб обіймати і цілувати мамочку, яку ми мало не втратили. Тато ходив з кутка в куток, бо в нього утворилась купа енергії для боротьби з маніяком, якого знешкодила мама. Він все поривався вийти на вулицю і помститися, але ми втрьох не пускали. Раптом у двері подзвонили довгим чужим дзвінком. Маніяк! Прошепотіли ми з малим одночасно. Сам в руки йде, сказав батько і рвучко відчинив двері. На сходовому майданчику стояв наш дід і тримав у подертому пакетику кільканадцять картоплин. Заходити в квартиру не поспішав, а на маму поглядав скоса. Зрештою, промовив замість вітання таке. Маріє, це що, ти п'яна? За півгодини стоматологічний наркоз відпустив дідуся, і він поділився своїм баченням картопляного бою. Дідусь приїхав у справах купити тепліший пуховик і видалити зуб мудрості. З першим завданням справився швидко, бо роками купує куртки у одних і тих самих людей, а далі приїхав до нас. Стоматологічна клініка знаходиться на розі нашої вулиці. Пенсіонерам знижка 10%. Зуб видаляли під наркозом, після чого обличчя діда заморозило так, що він ледь рухав щелепами. Але і в такому стані наш дід був готовий жартувати. Тільки я вийшов з клініки, як пробігає повз мене, не вітаючись, невістка. Я так і зрозумів, що Марія не впізнала мене в красивому пуховику, і вирішив перевірити, виключно заради тебе, синку, як вона реагує на залицяння сторонніх мужчин. І кажу: жіночко, дозвольте допомогти. А вона як дремене.
Причому не вперед додому, а в інший бік вулиці, так, що мало не впала. Я за нею. Не встиг зробити крок і крикнути, що я – це я. Вона знову різко перейшла дорогу. Ту саму дорогу назад. І ще раз, і ще. Тут я зрозумів, що невістка моя, не при дітках буде сказано, щось відсвяткувала на роботі. Ну, буває, подумав собі, аби не часто. Вирішив іти неподалік, щоб не дратувати веселунку. А коли знадобиться, допомогти дістатися до квартири. І ненав'язливо тримаюся за нею, метрах удвох. А Марічка гойдається з боку в бік, бігає, як навіжена, від ліхтаря до ліхтаря. Сама до себе щось кричить і вперед біжить. Зайшли у підворіття, а там взагалі конфуз. Розсипала всю картоплю, яку з собою мала, а зібрати й не подумала. Однією мені прямо в ліве око попала, коли я нахилявся, щоб їй допомогти. Ну я, як добрий господар, хоч і темно було, але всю бульбу позбирав і, попри порвану торбинку, сюди приніс. Батько сміявся, обіймав діда і лагідно плескав по плечу. А невістці було не до жартів, бо дід образився за картопляний бій та ще й вважав її веселункою. Зрештою, ми розповіли її версію про маніяка. І на диво дідусь реготав з усіма і пишався своїм грізним виглядом. Увесь час, що він тоді гостював у нас, мама після роботи щось пекла, а улюблений дідовий печінковий пиріг двічі. Тепер, приїжджаючи, дід попереджає по кілька разів. Перекажіть Марічці, що я буду у сірому жакеті і шкіряному картузі. Нехай готується.